Лідер громадської платформи «Легіон» Олександр Коцюбко вкотре довів, що вміє виконувати обіцяне. Давши слово допомагати лікарням медичним одягом, меценат передав їх працівникам півтисячі комплектів, виготовлених у Німеччині.
В прошлом году, когда моя мама попала в больницу с переломом, и я понял, насколько проблем у нас много в медицине. И таким образом мы начали помогать вот всем больницам, которые есть в городе Житомире.
Медичні працівники кажуть, що допомога «Легіону» дозволить їм заощадити власні кошти, адже часто густо вони купують спеціальний одяг самі.
Обіцянка, як ви бачите, виконується. У нас сьогодні є можливість отримати значну кількість медичного одягу, спеці-, спеці-, спеціального одягу, або, скажімо так, костюми, халати, і, відповідно, там вони поділяються на хірургічні, щоденні і халати звичайні.
Акція допомоги лікарням Житомира, започаткована «Легіоном», триває.